У Феодосії була одна з найкращих паралімпійських баз взагалі в усьому, ну, в усій Європі так точно, можливо, навіть в світі одна з найкращих. Її тоді до анексії Криму та паралімпійський комітет побудував і, ну, на жаль, цією базою зараз користуються росіяни. Крим – це гори, це повітря, тому там багато зборів проводять циклічні види спорту, тобто, наприклад, біатлон, лижні гонки, велоспорт, там, де потрібно закладати базу на висоті, анаеробну роботу виконувати. І от, власне, ну, за нашою інформацією, збірні команди Росії, там, наприклад, з біатлону, часто проводять там збори. Велоспорт, боротьба, для цього там є всі необхідні умови, які були ще створені до анексії, і от вони зараз ним користуються.